Діти – це сонце, що дарує багато тепла і світла. Діти – це краплинки чистої, живої, джерельної води, які стають дивовижними і неповторними, коли їх берегти, цінувати і любити. І тоді, тоді вони перетворюються в повноводну річку, глибоке море, бездонний океан почуттів, емоцій та вражень. Вони обирають свій шлях у житті, коли підростають. Обирають вони і своє особливе, унікальне місце серед людей. Адже кожна дитина по-своєму унікальна. Та помилкову думку мають ті, хто вважає, що діти з хронічними захворюваннями менш розвинені, ніж їх однолітки.
Діти з хронічними хворобами не відрізняються від однолітків. Вони можуть розвиватися так само, навчатися так само, але хвороба може заважати їм відвідувати школу стільки, скільки відвідують її здорові діти.
Діти з хронічними хворобами також хочуть жити, усміхатися і бачити у відповідь посмішку. Хочуть, щоб до них зверталися, розмовляли і вислуховували. Хочуть розвиватися, вчитися, робити щось нове. Хочуть радіти життю, мамі, сонечку, пташці, снігу. Хочуть розділяти радість життя з іншими. Але це не завжди вдається, тому що дитина внаслідок хвороби може почувати себе самотньою.
Вона почуває себе пригніченою, невпевненою в собі. Вона може важко адаптуватися до умов школи. Все залежить від хвороби і від дитини.
Кожній дитині з особливими потребами необхідна повага до особистості, прийняття її індивідуальності і неповторності, забезпечення її подальшого повноцінного та гідного життя у суспільстві.
Навчальний заклад повинен забезпечити дитині гідні умови, як гігієнічні, так і умови до навчання і освіти.
Право на одержання освіти мають без винятку всі діти з різним станом здоров'я і з різними його особливостями. Але якщо процес адаптації проходить складно, треба звернутися до спеціалістів.
Я би рекомендувала батькам піти до групи розвитку емоційного інтелекту батьків для того, щоб зрозуміти, як дитині краще адаптуватися до соціуму. І паралельно дитині піти на групові заняття адаптації, де психолог допоможе дитині зрозуміти, як краще адаптуватися в соціумі.
Діти з вадами здоров'я емоційні і дуже чутливі. Тому маємо поважати їх почуття, думки, ідеї.
Важливо допомагати дитині в її діяльності, підтримувати, підбадьорювати, вчити її правильно ставитись до різних подій і вчинків.